Погодка, конечно, і на лодки не виїхать, і на кригу не вийде. Сьогодні їздив, берег розтаяв, на середині не рибака, промої не видно. Можливо, в понеділок не раніше трохи так прихвате щось. Та на дворі калюжі он не замерзають, що вже казать про озера, які зараз почнуть дотаювати. Тепло, звісно, вдарило не слабе. Ну нічого. Перебираємо, сушимо, поліруємо воблери, інквізитори. Оп, болтяра. А ні, це теж інквізитор. Болт у мене завода Петровського у мене дома остався. Болтяра 130-й. Ех. Ти хто у нас? А, і це інквізитор. Причому кругом різні шарики. Де той, що щуку зловив? Дайте мені того, що зловив щуку. Джампер, по-моєму. Да. А це ось паразит, ви недавно відео бачили, щукандру забагрив. За рота конкретно на 3200 непоганий екземпляр був. Контрольне слово був. І такого ж воблера ми на забросі відстрелили. І це печально. Для тих, хто казав, що я сильно бистро мотаю. Котушечка Інквізитор 2,5. Окуньова. Тут видно? А, ось. 2,5S. Такой котушечкой приходится мотать быстро. Нам надо 3000, а по-хорошему Инквизитор 4000. Для таких воблерків. Як тебе, Інспайр? Ні? А, Спринтер. Є спринтер 3000. Але тут передатка 5,2, і це треба було перематувати шнур. К тому же котушечка Інквізитор, вона более така воблерова, я би вам сказав. У мене були колись інквізитори декілька років назад. І це хороші котушки без люфтів. Надійно зібрані, потужні і з правильною передаткою під воблери. Зараз у нас і дрин є інквізитор. Але тут у нас Трайзен, з яким ми їздили, ганяли окуньків. І влетіло навіть два карасика на мандулу. Ось тільки відосиків нема, цей відосик вам і добавимо з запасів з загашника. Лежав, так сказати, на удаленні, або улов не сильно. Але та й снасть там була на мандулу. <coughs> Шукав судаків, зловив на мандулу, так сказати. Ви поняли, кого, два карася. Хоч вони вроді би і били, ну це не точно. Карась — це така штука, він сильно рідко на подобне кидається. Буває, не спорю, що буває, але дуже-дуже рідко. Зазвичай це просто багрення. Але ми звідти змились. Котушечки смазані, сохнуть. Трайзен теж он Трайзен в порядку.
Такі от пироги. Ссылочки на все це, оце добро і оце добро в описі під відео. Хоча й страйк прошки це не подарунок, це ми купували для себе за власні кошти. Монтерка. Навірно, в минулому сезоні перетягала, не знаю стільки щук. По ній видно, що вона бита. Навірно, штук 20 точно витягнула. Того я і тянув її такою проводкою не твічинговою, а більше як блісну. На твічинг особо й не брала, а проводка аля, як наче блісну тянеш, працювала у всіх рибацюг. Коробочка, кстати, теж хороша, з отакими вентиляторами, отворами по краях. Добре сушить воблери. Поставив і за сутки в квартирі висохло. До речі, там ми ще будемо плавати з відомої маленької лодочки, ви її пам'ятаєте. Такі пироги. Не розводю болтологію. Погнали на макарти. Таки всім добрий ранок. 10 ранку. Я люблю поспати. А ще почекати, коли погода наладиться. Іде зараз дощ, чи то дощ, чи то сніг, асфальт мокрий, ожеледиця, єлі доїхав. Але ми, як бачите, сховалися. І сховались ми в чудовому місці. Огляніться, бачите, що це? Це бетонний міст. Так, це він. До речі, ми балакаємо через мікрофон. Сподіваюсь, мене добре чутно. Снігу. Красавчик. <laughs> Попав прямо в міст. По свіжим слідам можна побачити, що рибаки були і відпетляли. Блін, як так можна було, офігеть, як запутатися. Все-таки мандула — це нереальна цепка штука. Швидше себе 10 раз, як зазвичай, впіймаю. Ще не закидав, а себе вже багато раз зловив. Чорт, похоже, я розорив чиєсь гніздо. <laughs> Попав у гніздо. Думаю, откуда пух, пір'я, якісь волоски. Боковий чіткий закид. Отак от. Ніхто нам тут не заважає. Рибаків не бачу. Ну і ще б мокрий дощ, сніг. Хто там буде зараз лазить? Але то таке, розберемося. Гоу просто к відео. Ех, сошла, ё-моё.
В мандулу щось вмандулилось. Сильно під міст далеко не закидаю, бо там глибини взагалі немає. Снасть трошки не та, що треба, до 12 грам, а грузик, мабуть, тільки 8 чи 10 поставив. Надо було палку брати пожорстче. А оце вже є. З-під мосту. <laughs> Я вам, що воно таке? Це одноразова салфеточка. Салфеточку вловив. Ну це ще нічого, минулого разу був бульбулятор, якщо ви помните. <laughs> Діло то житейське. Салфеточка це ще нічого, використана. <laughs> Сподіваюсь, нею соплі витирали під мостом. А не те, що я подумав, бо куч тут навалено кучно. Дофіга. Да, палку надо пожорстче, а ще контрагайку надо було взяти, щоб камеру так не шатало. Ну, я її законтрагаїв комишом. А ще саме головніше, треба було взяти хоча б не те, що вдома лежать рукавиці, треба було взяти хоча б ті, що залишились в машині дві пари. До машини метрів 300. Я поки туди назад зганяю, тут уже не буде ні удочки, ні три сумки, які я припер сюди, ні вас на штативі. Ібо підписник вище зо мною кидав, я кидав метрах в 50 од нього, і він кидав. І два рибака попід берегом ішли, теж кидали. Підписник оборачується, а коробки з приманками набитої приманок. Мандул, до речі. Совпадіння, не думаю. Коробки мандул нема, а мандули, хоч вони й дешевше воблерів, але дорожче силікону. Таки всім добрий ранок. Не з судаками єдиними, ви скучали за цим тарантасом. Я теж. Приперлися на наш улюблений ставочок, перевзуваємось. Оп. Рибаків особо не видно. І це насторажує. Можливо, тому що погода і не всі можуть доїхати. А найголовніше, не всі зможуть виїхати. Але, думаю, все буде нормально. Хоча стільки разів я помилявся, не підрахувати. Добренько, грузимось і тягнемо до води.
На перших порах спробуємо мандулку. Нас несе. Боковий вітер, це прикольно. Зможемо облавлювати так територію. Ох, йомаю, закинув прямо під берег. Ну нічого. Став недалеко від берега, тут якийсь міляк і виход на глибину. На ехолоті даже намалювало якусь рибинку. Але ми в те не віримо, нам більше свал подобається. По ньому ми і спускаємось. Може, який окуньок, судачок щас мандулку і приговоре. Принаймні він так вирішить. Моторки ганяють. Промисловики видно. У нас там стальний поводок, так що ніяка щука не те саме. <laughs> Нічого не зробить. Довбанув уже прямо коло лодки. Падлюка така. Уже прямо на підйомі. Капець. Трижди бив, трижди. Хоча, може, це просто стая карася тут стоїть, як ви вважаєте. Блін. От за що я не люблю грушку. Того, що ніколи не знаєш. Мені казали підписники, що він на силікон тут хватає. Причому хороший. Але ви мене знаєте. Я це не люблю. Бо це просто капець. Пройшло півчаса, міняємо міста. Над нами, як чуєте, тільки чайки та цаплі ржуть. З берега якийсь на тарань приїхав походу. Ну це не точно, лазять всякі непонятні личності. Діло йде к обіду, перекус ніхто не отміняв. Підписник рекомендував туди до скелі під'їхати. Попробуємо. Уже кілометр, наверно, проджигували. Ноль. Ни удара, ни тичка. А карась знатний, під кіло. Я уже представив його на сковородці.
100 год не їв жарених карасів. Весною первого і последнього жарив. Про запас оставляв в морозилці пару штук ікряних, ви помните, кіло 400, кіло 300, Біле озеро. Але мама їх уже приговорила. <laughs> І фотки мені тільки скинула, що до моїх карасів добралися. Ну, що поделаешь. Наша песня хороша. Начинай сначала. Ждем март місяць, апрель. Хоча, як помним, він там почти й не ловився. Пару днів поклював крупний, а то все ловилася тарань непогана і мелкий карась кончений. Крупняк був редчайша редкость. Фіг поймаєш. Не клює, і як з цим боротися? Правильна відповідь – ніяк. Міняти місце, шкребти, шкребти, горбатитись. Знати місця, де риба тусується. Хоча, судячи з рибаків, о, там два, там два, тут два, воно іще два. На скелі рішили покидать, пособирать усі монтажі, оборвані об неї, коли було глибоко. О, ще два рибака. Але по факту ніфіга. 3,5 куширі попадаються. Малює куширі як риба, хоча я знаю, що це куширі. Таке от. Подвигаємося. Го просто б відео. В лодці піпець неудобно, маленька, 2,48. А ну-ка. Да, 2,48. Раніше ж закони були для дебілів. Лодка 2,5 метра, іди регистрируй, неси кучу денег, та регістрація стоїла як дві нові лодки цих купить. Та й щас, наверное, тисяч 8, если не 15 би попросили тварі. Ще й мотор, якщо дві лошадки, 2,5 тоже регистрируй. Парсун обычно 2,6, 2,5 уже регистрировать надо, як і Ямаха. То хіба що електромотор не надо було і... А, і Honda 2,3 не подпадала під 2,5 лошадки. Ну, хоч перед війною успіли Євроінтеграція прийшла. Лодка от 4 метрів, мотор от 9,9. Ну, всі ми знаємо, як в Європі делають із 9,9 двадцатку, якщо не 25-ку. Китайці і японці глушать до 9,9 двадцатки. Потім купляєш мотор, шпиндик який-то винімаєш, чи електроніку міняєш, чи ще щось. Получаєш двадцатку, а на моторі в паспорті вписано 9,9. Отак от і ганяєшся ним. Та й лодки 3,9. Красота. У мене Таврія, якщо помните, була 3,8. Класна лодка, легенька, ну зараза вузька. Із-за цього в ній нормально не порибачиш. Ну, під словом, нормально, в цій лодці вообще трешак, ви держіться там. Ця лодка похуже. Таврію я на Одесу, помню, отправив, продав покупателя. По-моєму, з мотором купили, чи без. Чорт його зна. Чи мотор отдельно хтось купив. І це не забув. Ну, лодку я тепер накачану хочу 3,2, 3,3 з трансом. Honda в мене на дві лошадки є, дома стоїть, купив. Беушну кума забрав. Метр 80, метр 70 глибина. Ще на ній покатаємось на дальні кордони. Хоча в Херсоні рибки нормально так розвелось. Нам і Криму хватить, аж до самого Крима кататься, <laughs> тягать. Мелочь, правда, ну нічого, підросте. Хоч рибу трошки в покої оставили. Гоу просто відео. Був один сход і одна покльовка на мандулу. Я не пойму, вона ж должна багрить лучше двойника, силиконки на двойника, але один сход був. Це дно тут, якісь камінчики знайшов на дні. Должна ж була зачепить, ну нифига, такий удар іще. Я на розслабоні чуть пульс не потеряв. <laughs> Подсечка пів метра протягнув, по ощущениям судак. І зійшов. Може, придавив, та й, а я не просік. Щоб мандулою ловить, це тест, надо, наверное, грам так от 40 і вище, лучше 70. <laughs> Щоб на-на, на-на. Як обично на драча чи грушкою, чи пулею ловлять. Ну ви в курсі. Та й таке.
Щось схватило на падінні, йду уже третій последній заброс, думаю, ну все, тут уже час от торчали, ну менше часа. Судачок видно, ні. За рот, йоханий бабай. Правду мені казали, що тут карасі чокнуті. Я знаю, що вони чокнуті, но вже кінець листопада місяця. Вони должны бути не настільки чокнутими. Обично це листопад місяць. Оп. І март місяць. У нас, по крайней мере, в Херсоні. Коли карась страдає подобною фігньою на силікон. І короп вместе з ним. Але що отаке? Капець, це видно і предыдущі дві покльовки теж ті жопочники мені рибалку портили. Буває. Надо тут попробовать на эту саму. На мотиля. Було б класно. Найти точку, був би структур-сканер. Маленький гачок, мотиль, ви пам'ятаєте, стільки сотень випусків у нас було ловлі карася взимку. До самого марта місяця ми їх таскали. Покидаємо ще, хоча треба було б мандулку поменше поставити. Боюсь тільки відірвати. Херсонські карасі, видно, нас тут знайшли. Піднялись по теченню, просочились трубами сквозь дамби. На бакланах добрались, прилетіли. <laughs> Да йомає, де це? Щось камера мерзне. 9. Шведська сімейка, блін. <laughs> Лебеді ж вроді парами. То есть один без пари или де-то тройничок. <laughs> Ну, не странно, вони ж з Європи прилетіли. <laughs> Засранці. Полетіли. Так, це куди вони беруть? На південь. На Турцію. Шабаш. Встаєм на лижі. Так, підсаку я й десь впереді пристрою, придавлю спінінга. Бо сьогодні її вже втрачали разок. О, протягнув ноги. Так, де наш трамвай?
Рибалка підійшла до кінця. Холодно, мерзко, противно. А саме головне, ще й не клює. Рибаки сіпаються. Один дід на резинці остався, а ні, там іще за зимувальною ямою хтось крутиться. Уже всі розбіглись, один я. Не здаюсь. Інколи це вистрелювало і по коропу, і по судаку, і по щуки, якщо вже по-чесному в Херсоні. Але по судаку в цьому році особливо. Коли знайшов, то майже кожного ранку там був. І тепер жалкую ті дні, які пропустив. Тому що там уже сьогодні сьомий день, як там судака більше нема. І навряд чи буде, в тому році не було. Але за ці дні я раза 3-4 вспіг там одірватися. <laughs> Радосно. Отакі пироги. Левея. Що ви мовчите, що я криво грибу? <laughs> Якось так. Добренько, грузимося на берегу. Я більше всього переживав, бачу тут сліди від коров кругом. Все замініроване. Я більше всього переживав, що корова підійде і рога об цю смереку почухає. А таке бувало, не в мене. Але бувало. Оп-оп-оп, ох, як тут скользко. Глина, я тут кое-що замітив. Кромі якорей сіток, де воно? Оп! Не поняв, хто це витягнув, откуда і зачем. Тут, це вже тройничок згнив. Вінер. Зевс. Зеус Вінер. Вертухай здох. За пару років і згнила. Добре, не розводимо болтологію. Тягнемо. Ой, ну і бардак. І це все треба перегрібати. Карасі. Ще я достану ножичок і зроблю чик-чик. Тримайтеся. Та й таке. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Бомбящі коменти вітаються. Усім пока і до зустрічі на воді.